Батьки наші були зухвалі, твердого карку, і вони не слухали Твоїх заповідей, не хотіли слухати і не згадали про чудеса Твої, які Ти чинив з ними. Були тугошиї і встановили провідника, щоб повернутись у свою неволю в Єгипет. Але Ти, Бог скорий прощати, добрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, Ти їх не покинув.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Всі ми потребуємо визнати себе такими, що потребують милості Божої, прощення і милосердя. Дуже часто ми буваємо, як пише Святе Писання, твердошиї, необрізані серцем, не слухаємо голосу Слова Божого, а навпаки, шукаємо і керуємося цінностями і критеріями цього грішного світу, які диктовані егоїзмом і страхом, щоб щось не пропустити, щось не втратити в цьому грішному світі. І тому двері милосердя стаються для нас вузькими через те, що в нашому серці є багато гордості, пихи, інших гріхів, які не дозволяють, не пускають нас увійти в ці двері. Тому так направду ми потребуємо зустрічі з Христом. І Він пропонує нам набагато цінніший скарб спасіння, прощення і милосердя. Тому то Він пропонує нам, щоб ми дозволили Богові зустрітися з нами, омити наше серце, очистити наше життя, зняти оцей тягар гріха з наших плечей. Потрібно дозволити Богові зустрітися з Ним навіть у нашому гріху. Інколи це потрібно визнати у святих таїнствах. Інколи ми потребуємо також перепроситися з нашими ближніми. Бо навіть наш гріх є місцем зустрічі з Божою милістю, прощенням і милосердям. Отож, є так важливо не змарнувати цю чергову нагоду, яку Господь нам подає в цей рік, рік Божого милосердя, ювілейний рік, де Він сам чекає нас при дверях, вузьких, але навстіж відкритих дверях, дверях Його милосердя, прощення і любові. Не біймося, не страхаймося, не допускаймо навіювання диявола, який атакує наш розум, що Бог ніколи нам не простить чи не пробачить наші гріхи чи злодіяння, які ми зробили. Навпаки, довірмося в руки люблячого небесного Батька нашого, який чекає кожного з нас. Пригадую, що двері милосердя є відкриті в нашій катедрі, а також в крилосі та в погоні. І сповідники Божого милосердя постійно очікують вірних, хто хоче прийти і примиритися з Богом. Отож, вставаймо і спішімо, Господь, як люблячий батько, який неймовірно любить своїх дітей, незважаючи на їхні провини, не перестає любити менше, а очікує, щоби уділити своє прощення і милосердя. Помолімося молитву «Отче наш», щоб Господь дав нам ласку і досвід зустрічі з милістю і милосердям Божим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. Амінь.